Привіт, ножемани! Сьогодні у нас огляд, який ми, в принципі, могли і не знімати, тому що це ніж, який і так розгрібають просто зі швидкістю світла. Загалом поговоримо сьогодні про Microtech Standard Issue, або просто MSI. Це ніж, який зробив культову компанію Microtech значно ближчою до захопленого ножемана. Не колекціонера, а саме от користувача, який кожен день ходить з ножем, користується цим ножем в своїх побутових справах, а не просто дістає час від часу з серванта, щоб здути з нього пилинки. Феномен популярності цієї моделі серед ножеманів заключається в тому, що це повнорозмірний, складаний, абсолютно функціональний ніж американського виробництва з 4-дюймовим клинком з М390 за 10 тисяч гривень. І якщо в середньому по палаті це не так вже й дешево, ну погодьтесь, не кожен день ми йдемо в магазин купувати собі ніж за червонець, то, дивлячись суто по асортименту компанії Microtech, це, мабуть, найдешевший з повнорозмірних складаних ножів, який коштує навіть менше, ніж оці їхні смішні мікропіпочні фронталки. Якщо дивитися серед ножів американського виробництва з порошкової сталі, то на сьогоднішній день цей Microtech MSI – це, по суті, конкурент таким ножам, як Paramilitary 2 або Benchmade Bugout. І це, здається, вперше компанія Microtech втиснулась, так би мовити, в цей бюджет, і при тому з повнорозмірним, зараза, робочим EDC-шним ножем різучим. Якщо раніше, обираючи собі парамілю або навіть зетеху, людина дивилася в сторону ножів Microtech і розуміла, що це щось абсолютно недосяжне, то сьогодні ми на повному серйозі розглядаємо тут Microtech, конкурент, так би мовити, по ціні парамілі та іншим подібним ножам EDC-шного зараза сегменту. Окей, годі вже емоційних прелюдій, давайте розберемо, що це за ніж такий, що це за звір і чи потрібен він нам взагалі, чи не потрібен, тому що біс його знає. <laughs> Хоча, враховуючи, що я ледь встиг вихопити декілька цих ножів з великої поставки для того, щоб зняти це відео, то, напевно, все ж таки треба. Все ж таки, щоб там Григорій Соя не розпинався в своїх оглядах, народ завжди голосує своїм гаманцем, так же ж? Окей, новинка представляє собою фолдер з клинком довжиною 98 мм, при тому довжина ріжучої крайки складає 76 мм. Товщина клинка в найтовщому місці складає 3,9 мм. І хоч він ззовні і виглядає як якийсь кишеньковий ломяра, зведено всю цю історію досить тонко, тобто 0,2-0,3 зведення у цього ножа при висоті спуску близько 18 мм. Він ще щось і різати має, судячи з геометрії. До речі, геометрія цього клинка знаходиться десь посередині між такими формами, як Wharncliffe та Sheepsfoot. І на сьогоднішній день такі форми прийнято називати модним словом Lumpfoot. Фініш клинка представляє собою цікаве поєднання стонвошу та повздовжнього сатину. Маємо грубу таку, але не агресивну насічку під великий палець і, само собою, бачимо тут великий фігурний отвір, який слугує для відкриття цього клинка.
Абсолютно всі фасочки цього клинка дбайливо зняті. Бачимо величезне таке фальшлезо по всій довжині обуху, і от загалом, окрім ріжучої крайки, жодної гострої несподіванки цей клинок в собі не несе. Сталь. Сталь цих клинків М390. Абсолютно відома кожному ножеману, супер нержавійка, яка вважається таким от золотим стандартом і чудово підходить для EDC ножа. Справа в тому, що от М390 – це одна з таких небагатьох порошкових сталей, яка дуже класно в собі поєднує тривалий та агресивний різ з корозійною стійкістю. Багато ножеманів хочуть цю сталь мати, вона коштує недешево. Ножі з М390 вже багато років вважаються топовим сегментом, такою хотілкою для багатьох сучасних ножеманів. Та й не сучасних, вже скільки років цю М390 ніхто особо так не може посунути. Більше того, опускаючи весь мій захват від сталі М390, можна помітити, що тут непросте маркування. Тут пишуть М390MK, тобто Microtech Knives. І фішка в тому, що конкретно це маркування свідчить, що тут використана сталь з ексклюзивної поставки від Böhler Uddeholm. По суті, це результат певної такої колаби компанії Microtech та Böhler. Сталь, яка розроблена по спецзамовленню компанії Microtech виключно для виробництва їх ножів. Про цю видозмінену М390 поки що майже нічого не відомо, але ходять чутки, що вони додали туди трошки більше вуглецю і гартують на вищу твердість. Хоча офіційно якоїсь інформації про твердість цих клинків я поки що не знайшов. І, чесно кажучи, все це виглядає як якийсь ножовий маркетинг. Хоча навіть без всяких, от реально, без всяких вдосконалень М390 це шикарна ножова сталь, я думаю, багато хто з цим погодиться. Окей, переходимо до руків'я. Воно теж цікаво зроблено, насправді, аж очі розбігаються стільки всього. Накладочки у нас з армованого нейлону, тут такий собі грайверів FRN, який раніше, здається, на майкротеках не зустрічався. Що сказати, накладка не має якоїсь яскраво вираженої агресивної текстури, вона абсолютно нормально, адекватно, чи так хвацько тримається в руках. Немає враження, що ніж якийсь слизький, що він вискочить. Ні, тримається він адекватно. При цьому він не рватиме вам кишеню, не вигризатиме нитки і, так би мовити, не псуватиме одяг, наскільки я можу судити, знову ж таки, в рамках огляду. Ми не носили його тиждень на кишені, цей ніж. Накладка має цікаву текстуру у вигляді цих відомих трикутних майкротеківських шліців, які раніше часто використовувались для фурнітури і викликали бурю емоцій в людей, які хотіли розібрати цей ніж, не маючи специфічної викрутки. Руків'я всередині посилене сталевими лайнерами та титановим бекспейсером. А самі накладочки максимально полегшені і всередині мають вигляд таких от пустотілих секцій. Окрім масивного осьового, бачимо аж 5 пар скріплюючих гвинтів, які також виготовлені з таким максимальним запасом міцності, що от фурнітура у ножів Microtech абсолютно не викликає жодного сумніву в надійності. Два гвинта на стопорну бонку, два на опору замку і три пари скріплюючих гвинтів на бекспейсер. Також бачимо тут Кліпсу прихованого носіння глибокого, вона звичайна сталева, штампована з листового металу. Кліпсу можна переставити на іншу сторону. Біля кліпси бачимо фігурний отвір під темляк, досить такий габаритний сюди, і вдвічі складений паракорд можна продіти, і будь-який ремінець чи мотузочку, загалом будь-що, що вам потрібно буде сюди продіти, ви продінете. Отвір за формою перегукується з отвором замку і чимось нагадує отвір в полотні клинка, тобто все в одному стилі зроблено. Я таке люблю. Хтось, звісно, скаже, що армований полімер і Microtech, ну, типу, щось вони скотилися, це якісь непреміальні матеріали, ну, типу, банальний пластик, як на ендурі. Але що вам відповісти? Ну, типу, анодований алюміній, з якого робиться більшість ножів Microtech, це теж далеко не преміальний матеріал, як на мене. Даний полімер, ну, він не викликає відчуття якоїсь дішманськості. Ні, нормальний ніж нормально тримається в руках, чимось подібний за відчуттями до колдстілівського грайвері. Загальна довжина цього ножа складає 227 мм при масі в 142. Знову ж таки, як на мене, абсолютно адекватні параметри. Комусь багато, комусь мало, це вже суб'єктивні різні сприйняття. Родзинкою цього ножа є оригінальний замок Ram-Lock, який зовні нагадує бенчмейдівський Axis, але конструктивно, як на мене, він ближче до спайдерківського ball bearing lock. Загалом це якийсь гібрид між Axis lock та ball bearing lock. По суті, що ми тут маємо? Запираючий елемент – це сталевий слайдер, який рухається в направляючих отворах в лайнерах. Він підпружинений шпилькою з одною витою пружиною, так само, як це зроблено в спайдерківському ball bearing lock. Але опора п'яти клинка йде в стопорну бонку, так само, як на Axis локах. А ще мені цікаво, що думає з цього приводу Ендрю Демко, в якого також є запатентований замок з назвою Ram-Lock. Замок насправді приємний в користуванні, зручний. Органи керування цього слайдера виступають за зовнішній контур руків'я, тому за нього легко хапатися, відкривати, закривати цей ніж. Тут виконана січка, яка зовні дуже нагадує ту, що можемо бачити на слайдерах фронтальних ножів автоматів від компанії Microtech. В осьовому у нас двохрядний керамічний підшипник в полімерному сепараторі, який забезпечує нам плавність руху. Клинок просто влітає завдяки цьому підшипнику, і так як це кераміка в полімері, відповідно, є вірогідність, що ржавіти він не має, тому можна сподіватися на якусь довговічність. Поєднання цього аксисоїдного замка з великим отвором полотні клинка дає нам певну варіативність в плані відкривання ножа. Тобто, подібно до того, як ми звикли відкривати різні там бенчмейди і спайдеркоманікси, можна це робити або великим пальцем, якщо ми хочемо тихенько відкрити ніж, не особо ним розмахуючи, в деяких ситуаціях це потрібно, або ж можемо всі ці спайдер-фліпи використовувати середнім пальцем, вказівним і так далі. Але дивіться, не налетіть пальцем на серейтор, коли будете таким чином відкривати ніж, тому що ця штука неймовірно гостро заточена. Загалом, виконуючи всі оці хвацькі відкривання, будьте обережні. Само собою, ножем можна оперувати суто відтягуючи цей от слайдер, так само, як ми все це робимо з усіма аксісоподібними замками.
Враховуючи, що в осьовому у нас підшипник, все це досить зручно, з мінімальною доводкою кистю ніж відкривається. Кажуть, що дизайн та ергономіка – це штука суто індивідуального сприйняття. Комусь подобається, комусь ні. Я можу поділитися лише власними враженнями. Дизайн у ножа, він такий от просто майкротеківський. Це агресивно-футуристичний ніж, який немов зроблений для якихось космічних войовничих експедицій, для того, щоб було чим відмахуватись від різних ксеноморфів. Мені особисто подобається, як він тримається діагональним хватом. Таке враження, що от прям під мою руку робили. Дуже вдале поєднання оцієї глибокої підпальцевої виїмки, в яку лягають відразу два пальця, і ще два пальця лягають на хвіст, так би мовити, руків'я. Великий палець у нас кладеться сюди от в насічку на обуху, і от таким хватом ніж так і проситься в роботу, так і хочеться ним щось динамічно понарізати. Загалом немає такого враження, що от щось тобі от незручне, щось тобі не подобається і не хочеться цим ножем щось робити. Ні, тут такого нема. Так як це ворнкліфоподібний клинок з мінімальним радіусом ріжучої крайки, він буде дуже зручним в плані EDC користування. Тобто різні ці нарізання до поверхні, кроїння матеріалу, розпускання тканини, різні коробочки, олівці і тому подібні EDC-шні штуки. Такий клинок буде дуже хвацько виконувати. Також його елементарно можна буде загострити, так як в полотні клинка залишили ділянку з постійною товщиною, за яку можна нормально зачепитися затискачами для того, щоб заточити цей ніж в заточній системі по-людськи, без танців з бубнами. Враховуючи, що це М390 на зведенні 0203, то ріжуча здатність, напевно, тут буде. От з колючою така форма може не сильно впоратись. Тобто це не сильно колоти, це от більше різати. Дана модель представлена в різних виконаннях, які відрізняються за кольором та типом ріжучої крайки. Є чорні, олива, койот, навіть помаранчеві версії. І, відповідно, клинки тут є плейнові, є повністю серейторні і є з комбінованою заточкою, як оці, що я <laughs> встиг забрати для огляду. Все це нам додатково натякає, що даний ніж розроблений для EDC, для ножеманів, EDC-шників, які будуть носити його в кишені і користуватись кожен день. Багато наговорили, вже треба переходити до якихось висновків. Без перебільшення, Microtech – це культовий бренд. Це виробник, який може дозволити собі багато дивних речей насправді. Це такий бренд, який може викотити на ринок ніж китайського виробництва без заявленої марки сталі із цінником під $1000. І він буде продаватись. Люди будуть іти і купувати його, тому що це дизайн Ентоні Марфіоне, і йому навіть не потрібно про це писати на клинку, так як Солу Глесеру. Ну, без образ, дядько Сол. Microtech можуть дати поставку ножів без маркування сталі. От просто приходять ножики, і там не написано, яка сталь. І коли ти напряму до них звертаєшся, пишеш їм, типу, хлопці, а що тут за сталь використовується на ваших ножах за $600?
Ну, ті відповідають, одна з топових порошкових сталей. Типу, вас взагалі не має хвилювати, яка там сталь, тому що Microtech погану сталь, в принципі, не використовує. Уявіть собі, що компанія Spyderco, наприклад, випускає парамілю, на якій не написано, що це за сталь. Ти запитуєш у спаїв, а що там за сталь? Вони говорять, та яка там різниця? Ну, типу, ми що, колись погану сталь використовували? Ну, типу, ладно. Те, що я скажу, що я жодного разу не бачив поганої сталі на Microtech, це, ну, напевно, в цьому багато ваги нема. Але те, що, в принципі, серед заточників, серед ножеманів мало хто поскаржиться на термічку від Microtech, мало хто буде розказувати, що тут запороли там сталюку, що вона там сипеться або вона пластилінова. Я такого жодного разу не чув. І всі ножі Microtech, що поступали мені на загострення, це кожного разу це от, ну, така от задачка прямо на цілий вечір. Ти сидиш і пиляєш, і незалежно, що там М390, чи 204P, чи там Elmax, чи ще щось, MagnaCut, чи просто там нічого не написано, ти все рівно <laughs> розумієш, що, ну, там не буде якогось недокалу, там не буде легкої задачки, де сів і через 1,5 години ніж готовий. Ні, там потрібно буде попихтіти, там потрібно буде підібрати абразив і погратися з цією сталлю, тому що, на відміну від багатьох інших виробників, тих самих спаїв, вони гартують своє залізо на повну катушку, вони цього не бояться. Те, що робить Microtech, те, що робить Marfione, ти не переплутаєш ні з чим. Навіть якщо прибрати звідси цю курячу лапу, все рівно перша асоціація буде саме з компанією Microtech, коли ти дивишся на цей ніж. І хоч це і легенда серед ножів, але у багатьох ножеманів, практиків, як я вже сьогодні казав, які звикли рахувати свої гроші, ножі від Microtech скептично так асоціюються, ну, не скільки з робочим інструментом, скільки з дорогим понтом. Я вже вкотре перепрошую за нелітературну лексику, ну, але давайте говорити так, як є. Зараз більшість людей, які купують цей Microtech, вони купують не робочий інструмент, не ножик, яким вони будуть кожен день щось різати, а стильний і дорогий аксесуар, який буде піднімати їх статус і викликати заздрощів у оточуючих людей, які також розділяють це ножове хобі. Це щось подібне до придбання якогось дорогого годинника. Вони однаково будуть показувати час, що дешевий, що дорогий. Але є ж нюанс, так само і з ножами. Але справа в тому, що цей новенький MSI, він трохи так ламає цей стереотип. Даний ніж – це вам не фронталка якась Spearpoint за $500, яка просто весело клацає і, ну, може проколоти колесо. Даний ніж створений для кишені, для ножемана, для EDC-шника, для роботи. Цей ніж створений для того, щоб жити у вас в кишені і кожен день робити повсякденну вашу роботу, так само, як ви робите все це іншим EDC-шним ножем. Але в даному випадку це от Microtech, як не парадоксально. Так, звісно, це все ще дорого, але от дивлячись на нього, ти хоча б розумієш, за що ти платиш. І ти розумієш, що даний ніж тобі смачно відпрацює ці грошики в повсякденних роботах. Фух, якось так я бачу цей ніж, всю цю історію. Пишіть, що ви думаєте з приводу розвитку компанії Microtech, з приводу цих новинок.
І куди все це веде. Не забувайте також, що в описі під відео буде промокод, який дасть 10% знижки на придбання цього ножа в нашому інтернет-магазині. Якщо сподобалось, тисніть лайк, можете нас підтримати якимось позитивним коментом, підпискою та поширенням. На цьому все. До зустрічі!